Нещодавно у сім'ї Чуб з'явилось маленьке щастя. У них народилась донечка. Це вже друга дитина в родині. Батьки наголошують, у пологах брали участь разом. Таке рішення прийняли спільно.
Перший раз зі мною був чоловік, другий раз тепер теж ми. І він і сам і другий раз говорив, що буде теж йти, що ну, він в тому проблему не бачить.
Я навіть і не хотів, щоб мене, наприклад, вигнали з палати, так як буває, що комусь погано стає. Я казав, що якщо йду, то йду до кінця.
Під час партнерських пологів разом з породілею може бути будь-хто – мама, сестра або ж подруга. Але найбільше значення і для молодої мами, і для дитини має участь саме батька.
Роди, вони переважно більшість їх займають перейми, вони по-другому ще називаються родова біль. Від тої болі їм може найкраще допомогти відволіктися якраз чоловік. Безумовно, дитина, котра народиться, вона хоче першим побачити своїх батьків, маму і тата. Тому інтерес в першу чергу дитини, щоб партнером у пологах, так як і всі попередні дев'ять місяців, був якраз тато дитини.
У шістдесяти відсотках партнерських пологів жінкам допомагають не їх матері чи сестри, а чоловік. До спільних пологів пара готується ретельно, відвідує курси молодих батьків і навіть психолога. Як результат – свідомі та відповідальні татусі.
Щоб не боялись. І це треба підтримувати жінку. Це процес обоїх, дитина обща. Учити, виучувати, ставити на ноги треба все вместе.
Ти якщо відчуваєш відповідальність за дитину, то і народу, ти маєш бути присутній при дитині, вообще, взагалі.
При нормальному перебігу пологів жінка народжує дитину в окремій палаті. Там же вся сім'я може перебувати до виписки протягом трьох-чотирьох днів.